Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 17 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає дев'ятка кубків. Карта нам вказує на позитивні новини, на гостей, можливо, несподіваних, про успіх, про щастя, про процвітання, якась нагорода, якийсь успіх, якась перемога в якоїсь важливій справі. Це емоційна і матеріальна стабільність, якісь досягнення, які дадуть матеріальну стабільність. Також карта говорить про здійснення якогось вашого бажання і про вашу інтуїцію, якій варто в цей день довіритись. Тельці. У тельці випадає старший аркан диявол. Карта говорить про якісь ваші страхи, про переживання, про те, що на вас мають такий сильний вплив якась людина, якої ви і боїтеся, і от боїтесь щось проти сказати, боїтесь висловити свою думку, хоча цього робити не потрібно. Яка б складна ситуація не виникала, вам потрібно проявити себе і позбутись від впливу цієї людини, тому що вона вам заважає жити і досягати певних результатів. Вона просто тримає вас в страху. Близнюки. У близнюків шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни, до яких ви йдете, і зміни вже ці неминучі. І ці зміни будуть залежати від ваших жаждій, тому будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте, робіть усе по закону, і тільки тоді ви матимете гарний результат. Карта говорить про те, що вам потрібно бути більш самостійними. І все ви тоді зможете втілити в життя. Раки. Для раків у нас король пентаклів. Тут стабільність, тут покращення фінансової сторони, тут фінансова незалежність, тут ви зможете проявити себе, зможете бути самим собою, ні перед ким не прикидаючись. І вперше за все ваша стабільність фінансова буде залежати від якоїсь певної людини, можливо, це ваші керівники і так далі. Ця карта закликає вас тримати себе в руках і ні в якому разі із тою людиною не конфліктувати. І тоді на вас чекають зміни в кращу сторону. Ваша чорна смуга завершиться білою. Леви.
Для левів випадає старший аркан сила. Ви зможете проявити себе, зможете проявити свій характер, силу волі, сміливість, рішучість у будь-якій справі, за яку ви беретеся. Там, де на вас не розраховували, де не сприймали вас всерйоз, ви зможете проявити себе і доказати те, на що ви спроможні. Ви зможете доказати, наскільки ваша роль в якійсь справі важлива. І без вас ніхто нічого не зможе досягнути. Ви зможете проявити себе відважно і зможете перебороти будь-які складності на своєму шляху. Діви. А для дів випадає семірка пентаклів. Терпіння і ще раз терпіння. Взагалі дівам дуже часто в січні випадає семірка пентаклів. Карта говорить, щоб ви обов'язково проявляли терпіння, стримували себе в конфліктних ситуаціях, були більш справедливішими, не проявляли якоїсь там неповаги. Перш за все, в будь-яких справах наберіться терпіння. Ви зможете досягнути гарного результату у всіх своїх починаннях, але наберіться терпіння, все одночасно зробити не можна. Це можуть бути якісь проекти, це можуть бути важливі справи, важливі переговори, будь-які починання, які будуть займати певний час. І результат ви отримаєте, але будьте більш терпеливіші, ще раз повторюся, але терпіння – це ключ до вашого успіху. Терези. Для Терезів старший аркан повішений, не варто розпочинати щось нове, не варто братись за якісь нові проекти, за якісь нові справи, краще завершити вже поточні справи, поточні проблеми і ні в якому разі не зависайте в депресивному стані. Трошечки капризуємо, беремо себе в руки, просуваємося вперед. Цей стан, він вам нічого гарного не принесе. Тільки поганий настрій і проблеми, і конфлікти якісь. Тому тримайте себе в руках, якщо ви потребуєте якогось періоду, якісь моменти для того, щоб побути на самоті, скористайтесь такою нагодою, обдумайте свої подальші дії, беріть себе в руки і вривайтесь з новими силами в новий день і вирішуйте всі свої проблеми. Скорпіони. У скорпіонів семірка жезлів. Семірка жезлів говорить про захист, про відстоювання себе, захист себе і того, чого ви досягнули. Карта говорить про можливі конфліктні ситуації, про можливі непорозуміння в будь-якій сфері вашого життя. Але більш за все це можуть бути проблеми з конкурентами на роботі і в колективі. Саме головне, тримайте себе в руках і дивіться по ситуації, бо бувають дуже часто моменти, періоди, коли конфлікт виникає з рідними і близькими, і краще його просто уникнути. А бувають такі моменти, де вам потрібно довести свою правоту, відновити справедливість на роботі, доказати свою якусь невинність.
і захистити себе, своє ім'я, то обов'язково будьте активні, впевнені собі, сміливі, але не робіть необдуманих кроків. Стрільці. Для стрільців у нас десятка мечів. Тут якісь певні проблеми, якісь певні невдачі на вашому шляху можуть виникати. Це можуть бути якісь конфлікти, це може бути якась зрада. Тому будьте більш обачніші і обережніші. Дивіться, з ким ви спілкуєтеся, кому що розповідаєте, якою інформацією ділитесь. Перевіряйте будь-яку інформацію, особливо там, де щось підписуєте. В будь-яких ситуаціях проявіть обережність, тому що тут по цій карті вам можуть завдати шкоди як і фізичної, так і матеріальної, так і на духовному рівні. Тут може постраждати ваш емоційний стан, тому будьте обачніші, щоб уникнути зайвих якихось проблем у цей день. Тут можуть виникнути якісь події, які вас розчарують, якісь негативні емоції вам дадуть і так далі. Козироги. Для козирогів трійка мечів. Тут якісь проблеми, якісь невдачі, конфліктні ситуації, непорозуміння. Це можуть бути проблеми на роботі, в відносинах. Але перш за все потрібно контролювати свої емоції, уникати конфліктів, не поспішати з висновками, обдумувати кожен свій крок і ні в якому разі не брати все близько до серця, попіклуватися про своє здоров'я. І ви обов'язково все вирішите. Саме головне, уникайте в цей день конфліктних ситуацій. Дуже часто трійка мечів вказує на конфлікти і непорозуміння, яких можна було з легкістю уникнути. Водолійчики. А в водолійчиків трійка монет. Трійка монет говорить нам про нові проекти, нові плани, нові перспективи, про якусь творчу роботу, яка принесе вам позитивний настрій і непогану винагороду. Меншу, чим ви очікували, але вона вас потішить. У вас будуть вдалі справи, успіх у починаннях, тому вперед беріться за те, що ви так хотіли, про те, що ви так планували. На вас чекає успіх і досягнення ваших цілей. Рибки, карта дня для рибок. У рибок королева пентаклів. Королева пентаклів вказує про реалізацію якихось фінансових планів, про якусь перспективи для вас, якусь, можливо, нагороду отримаєте за свою працю. Ви зможете проявити незалежність, зможете довести Наскільки ваші плани реальні і зможете досягнути всіх цих цілей, зможете самостійність проявити і покажете вміння вирішувати з легкістю будь-які складні ситуації на вашому шляху. Тому у вас все обов'язково вдасться і ви матимете гарний результат. Я бажаю всім гарного дня. Дякую всім за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Для мене це дуже приємно. До побачення!